Що ж, такі меми ми бачимо чи чуємо кожен рік, але атеїсти, подібними мемами ви ніяк не взаємодієте з конкретними аргументами, які пропонують блискучі вчені та філософи протягом століть. По-перше, кажучи про науку, насправді гіганти, які створили сучасну науку, астроном Йоганн Кеплер, хімік Роберт Бойль, фізик сер Ісаак Ньютон та інші, вони були глибоко релігійними людьми. Вони не бачили жодного конфлікту між наукою та релігією. Навпаки, вони вважали, що займаючись наукою, вони виявляють Божий задум і розкривають його людству. Справді, не буде перебільшенням сказати, що юдео-християнська релігійна традиція привела до сучасної науки. Філософ Альфред Норт Вайтхед стверджував, не може бути живої науки, якщо не існує широко поширеного інстинктивного переконання у порядку природи. Це переконання вчені приписували вірі у раціональність Бога. Тож насправді християнство породило науку і ніяк не протирічить їй. По-друге, історія про Різдво каже нам про те, як Бог діяв в історії. Звісно, якщо ви спершу відкидаєте можливість існування Бога, то для вас неможливо, що Бог діяв в історії. Але ви не можете спростовувати християнство, сказавши, а я не вірю в Бога. Вам потрібно розглянути конкретні докази. І якщо ми подивимося на конкретні докази народження, життя, смерті та воскресіння Ісуса, то побачимо, що так, Бог дійсно є, і Він дійсно діяв в історії. Він став людиною, щоб спасти тебе і мене. Христос народився.